Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми визначаємо види речень, а також шукаємо підмет у реченнях. Запиши в зошит дату, класна робота. Узагальнимо знання про види речень. В українській мові вирізняють такі три види речень за метою висловлювання. Розповідні. У розповідних реченнях про щось повідомляється, розповідається. Вони містять повідомлення. У кінці розповідних речень ставимо крапку. Наприклад, пішов дощ. У питальних реченнях про щось запитується. Вони містять запитання. У кінці питальних речень ставиться знак питання. Наприклад, хто там плаче? У спонукальних реченнях висловлюється спонукання до дії, прохання, заклик, наказ, запрошення, поради, вимога, заборона, застереження. У кінці спонукального речення ставиться крапка. Наприклад, звільни мене, дівчинко. За інтонацією речення поділяються на окличні, це розповідні, питальні, спонукальні речення, що виражають емоційні переживання і вимовляння з окличною інтонацією. І неокличне – це розповідні, питальні та спонукальні речення, що не виражають особливих переживань і вимовляння спокійним тоном. Виконаємо завдання письмово. Запиши з абзаца речення з таблиці. Я дуже здібний. Визначимо, яке це речення за метою висловлювання, а за інтонацією запиши в дужках. Розповідне, неокличне. Запиши наступне речення. Що таке рима? Визнач, яке воно за метою висловлювання. А за інтонацією це речення питальне і неокличне. Запиши в дужках. Наступне речення. Навчи мене складати вірші. Записав? А тепер визнач, яке це речення за метою висловлювання та за інтонацією. Спонукальне, неокличне. Ми не хочемо. В дужках запиши, яке речення за метою висловлювання та за інтонацією.
Розповідне, окличне. Що він про мене вигадує? Це речення питальне, окличне. Негайно припиніть. Визнач, яке це речення за метою висловлювання та за інтонацією. Це речення спонукальне, окличне. Перевір, чи правильно ти виконав завдання. А тепер зроби абзац і запиши таке речення. Відтоді Незнайко більше не складав віршів. Розкрий дужки, визнач, яке це речення за метою висловлювання і за інтонацією самостійно. Перевір. Наступне речення. Навіщо ж мені вигадувати правду? В дужках визнач, яке це речення за метою висловлювання та за інтонацією. Питальне, окличне. У тебе так? Треба припинити це знущання. Спонукальне, окличне. Розглянь малюнки. Добери до них речення з рамки. Назви, хто або що щось робить. Летить що? Куля. Спить хто? Дівчинка. Кіт. Пес. Читає хто? Дракон. Росте що? Кактус. Спиши речення в зошит та підкресли однією рисочкою слова, що відповідають на питання хто або що. Слова, які ви підкреслили, називаються підметом. Підмет називає, про кого або про що йдеться в реченні. Підмет відповідає на питання хто або що. Наприклад, сніг підкреслюється однією рисочкою. Виконуємо наступне завдання, шукаємо підмет. Розглянь малюнки і прочитай слова.
Визнач, хто що робить. Незнайко що зробив? Склав що? Вірші. Якось Будько що зробив? Заглянув під подушку. Поспішайко що зробив? Проковтнув холодну праску. Знайко що зробив? Перестрибнув через овечку. Запиши речення в зошит. Незнайко склав вірші. Якось Будько заглянув під подушку. Поспішайко проковтнув холодну праску. Знайко перестрибнув через овечку. Тисни на паузу. Шукаємо у реченнях підмет. Незнайко склав вірші. Про що говориться в реченні? Про Незнайка. Ставимо запитання. Хто Незнайко? Підкреслюємо однією рисочкою, це підмет. Якось Будько заглянув під подушку. Про кого це речення? Про якось Будька. Ставимо запитання. Хто заглянув під подушку? Якось Будько. Підкреслюємо однією рисочкою підмет. Поспішайко проковтнув холодну праску. Хто проковтнув холодну праску? Поспішайко. Це підмет. Знайко перестрибнув через овечку. Хто перестрибнув через овечку? Знайко. Це підмет. Наступне завдання виконуємо усно. У Незнайка був знайомий поет Квітонька. Про кого це речення? Про Незнайка чи про Квітоньку? Хто був у Незнайка? Поет Квітонька. Отже, в цьому реченні підмет поет Квітонька. У Незнайка відповідає на питання «у кого?». Це не підмет. Лікував коротульок лікар Пілюлька. Хто лікував коротульок? Лікар Пілюлька. Це підмет. Лікував кого? Коротульок. Слово коротульок відповідає на питання кого. Отже, не є підметом, бо підмет відповідає тільки на питання хто або що. Незнайко склав вірша про Знайку. Хто склав вірша про Знайку? Незнайко. Це підмет. Склав кого що? Вірша. Це не підмет, тому що не відповідає на питання хто що. Склав вірша про кого? Про Знайку. Знайку відповідає на питання про кого. Отже, не є підметом. Підмет відповідає на питання хто або що.
Перевір свої знання на уроці. Я можу пояснити, якими є речення за метою висловлювання та за інтонацією. Я правильно ставлю розділові знаки в кінці речень різних видів. Я можу знайти підмет у реченні. Я вмію складати речення із поданих слів. Дякую за увагу! До нових зустрічей!